Починаємо з першого питання. Нагальність, мета створення. Кожен окремо приймає вже участь у напрацюванні тих чи інших правок, документів, нормативних, це накази міністерств, НКРЕКП, законодавчі акти. І ми приймаємо участь в цьому поодинці. Ну, тобто неузгоджено, кожен тягне в свою сторону. Мені здається, ну, такий стан речей не є правильним, тому що ми маємо бути разом, так як в наших багатоквартирних будинках ми колись об'єднали людей, ми зараз, будучи вже людьми, які представляють ОСББ в своїх містах, маємо об'єднатися.
Якщо ми це не будемо робити структуровано, якщо у нас не буде зрозумілої системи організації і, найголовніше, розподілу обов'язків, тому що, давайте відверто, кожен з нас в чомусь сильніший. Хтось може краще формувати думку, хтось може краще пише, у когось більш розвинуті комунікативні навички. Тому скажу прямо, якщо ми зараз не спробуємо змінити цю ситуацію і трошки взяти ініціативу на себе, то ми отримаємо те, що було в 15-му, 16-му, 17-х роках. Я відверто цього не хочу і всіляко впевнений, мої колеги мене також підтримують. Кривий Ріг за те, що ми все ж таки об'єднувались і разом батька бити значно легше. Дякую.
Ми зараз, ну, тут обговорюємо фактично про створення формації, яку багато хто за цим столом вже проходив, і вона в якийсь момент пішла не так. Все закінчилося на фінансуванні і все закінчилося на ідеях. Основне, ну, тобто, про що треба говорити, на чому треба стояти, це про єдину позицію, яку вже згадувалося. І якщо буде хоча б одна-дві формації, які будуть тягнути віз в іншу сторону, то буде як тій казці українській про либідь, рак і штуку. І повірте, це зробить більше біди, ніж користі. Тобто, знову ж таки, це про узгодженість. Про формат спілки, не спілки ще одної громадської організації, ну, тобто, я не буду коментувати, тому що, ну, то вже якби третя частина. Основне, ну, тобто, от, грубо кажучи, кожен за цим столом має визначитися для початку, от скільки він готовий в місяць виділяти, ну, виділяти на діяльність цієї організації.
Так, це абсолютно вірно.
Інше розуміння, що всі, хто тут сидять з чоловічої половини, треба розуміти, що 3/4 з чоловічої половини до кінця року може за цим столом не сидіти, бо вони будуть зайняті іншими справами і не мати часу приділяти цій діяльності. Знову ж таки, люба інституція, вона працює тоді, коли є не плинність, коли вона може в це в часі робити. Як показав досвід, питання з законами, вони тягнуться не місяць, не два і не три. Є, звичайно, нормативні акти, які вистрелюють за місяць часу, але переважно вони вистрелюють за рік, два, три. Перше питання, ну, тобто, яке є, це визначити, то, що я говорив, відповідального, напрям, з яким працювати. Давайте зразу зрозуміємо, на якому масштабі ми хочемо працювати, і вже, ну, тобто, і даючи відповіді на попередні питання, зрозуміємо потребу, яка в нас перед нами стоїть.
Я хочу нас предостерегти всіх, щоб ми на ці граблі знову не наступили. Оце більш нічого я не хочу сказати. Тому що якщо вірно, ми з Максом вчора розмовляли, я сказав, якщо ми почнемо мірятися якимись місцями, це нас загубить на стадії становлення. А якщо ми будемо розуміти, що Львів – це добре, Київ – це добре, Хмельницький, Одеса, без різниці, яке місто. Ну давайте не шукати воші в когось, який він, що він зробив не так. А давайте допомагати, давайте якось бути толерантними, другими словами, відноситися якось по-братськи, по-сестерськи чи як його, да, то щоб ми могли зрозуміти, щоб ми могли підсказати і розуміти, ми робимо одну справу. І тут ні одного гетьмана особого не буде, це ключове слово, це буде командна робота. Не буде одного прізвища. Дякую.
Хотіла сказати, що ідея взагалі-то зараз народилася не тому, що вона ні з того, ні з сього, а тому, що ми, напевно, до того вже прийшли. У нас до того була командна, я бачила, робота і досить хороша, особливо в зміну законодавстві, коли ми пропрацьовували.
Так.
Дуже шикарно мені сподобалося в тому плані, що вам бракувало наших думок, а нам бракувало в той момент людина, яка би то організувала, за що велике дякую. Тому, коли то зорганізувалося, люди змогли, хоч ми між собою там були і опонент, у нас були різні думки, так, було, ми слухали, і мені сподобалося, тому що ми змогли зорганізуватися, провести і мати результат. Можливо, не зовсім він і хороший, але я думаю, що надалі ми будемо досягати ще більшого, тому я тільки за, щоб створити і підтримати.
Дякую.
В нас на сьогоднішній день, на жаль, є така ситуація, коли регіони не завжди мають змогу достучатись до Києва, до Львова. Не всі можуть приїхати на той же форум, тому треба якось дійсно впровадити такий механізм, структуру, назвіть, як там будете правильно, який би не тільки працював над змінами в законодавстві, не тільки робив шлях в красиве, яскраве майбутнє більш легким, але й займався питаннями, проблематиками, які є в регіонах. Давайте об'єднуватись, працювати.
Мы из Днепра, вот, и мы занимались созданием ОСББ. И вот на сегодняшний день в нашем ареале, что ли, таком, их ну, минимум сотен пять. Это то, что прошло через нас, вот от собрания до регистратора. И эти люди объединены вот просто на уровне вот общения с конкретным физическим лицом, одним, другим. И мы сейчас здесь по той как раз причине, что хотим вот эту идею вот завернуть это все в некую оболочку, привести в город, и чтобы эта оболочка была не просто нами придумана, с нами ассоциировалась, а чтобы это было что-то действительно такое глобальное, общеукраинское. Вот. Конечно, мы за, и давайте уже переходить ко второму пункту. Вот.
Світенко Юлія, член правління Київської спілки, громадської спілки і голова Асоціації Святошинського району нашої. Пропозиція саме на тому досвіді, який вже маємо за останній час, не спішити з гетьманом, скажімо так, а зробити ініціативну групу і піти саме по тому закону ОСББ, з яким ми нормально, класно вже навчилися працювати. Щоб це були конкретні люди, які якраз і будуть працювати цей рік над об'єднанням, над створенням осередків, над продумуванням осередків, над якимись статутними документами, над ідеєю взагалі цього. А потім ми вже, коли ми вже це сформуємо, якісь базові принципи, базові документи, ми побачимо, хто в нас реально готовий тягнути вже більш персонально.
Місто Кривий Ріг чути?
Працює наче.
Значить, працює.
Так.
Місто Кривий Ріг, ми вам дуже вдячні, що ми до вас попали. Якщо ми маємо право голосу, хотілося просто сказати, що, можливо, цю кандидатуру очолили ви, як київська організація, тому що у вас вже така база. Ми віримо, що у вас це вийде, а потім ми вже дружно об'єднаємося в Кривому Розі і приєднаємося також до вас.
Ми повинні, може, вибрати ця посада, хай називається координатор цієї ініціативної групи. Да?
Так це ж про це і мова.
Нам не потрібно, це буде президент, чи віце-адмірал, чи хто. Нам потрібна робота. Да? Тому давайте візьмемо його координатора цієї групи, виберемо 5 представників всього з координатором. Да? Я розумію, що координатор, ну, повинен, мабуть, бути все-таки з Києва, який буде щось координувати. Всіх присутніх тут, якщо вони не проти, це будуть учасники цієї групи, а члени ініціативної групи, да, і до кінця року попитатися спромогтися нам все-таки глянути, як ми будемо дивитися, і потім вже будемо організовувати, і ну, я думаю, що йти в тому напрямку, якому потрібно.
Давайте так, я готовий бути цим координатором, а далі, коли ми вийдемо з документами, ми будемо голосувати за голову, домовились, да? І вже перед тим, як ми будемо з документами, там, я не знаю, там, установчі збори у нас будуть проходити, то ми там і проголосуємо. І до того часу, можливо, в нас з'являться ще інші кандидатури, більш яскраві, кращі, професійні.
Я повністю підтримую Валерія, що треба створити цю ініціативну групу. Ось зараз її треба обрати. Да, тому, якщо, можливо, навіть ти як координатор, ну, тобі з цими людьми більше всього працювати.
Так.
Ти можеш дати свої, ну, своє бачення, свої пропозиції, а ми або підтримуємо, або не підтримуємо всім. Тому тобі, как би,
Звичайно. І я тоді дам...
і право. Да.
Ми говоримо про те, що входять громадські організації, маємо розуміти, чи є повноваження у президента приймати самостійне рішення, чи це рішення цієї громадської організації або спілки приймається правлінням.
Дякую.
На сьогоднішній день ми просто спілкуємося, створюється ініціативну групу для напрацювання, а коли вже буде потрібно офіційний документ, такий як для ініціативна група і створення протоколу, вже тоді буде воно зроблено.
Давайте повернемось до складу ініціативної групи. На мою думку, оскільки зараз фактично стоїть найгостріше питання, це все ж таки юридичне, воно основне, це написання статуту. Давайте я задам питання, хто з присутніх готовий долучитись до написання статуту? Давайте все ж таки почнемо з простих речей.
Вот уже два члена.
Три.
А от і ініціативна група. Добрий день, да? Четверо.
Дякуємо вам. Якщо немає що говорити, то засідання ініціативної групи закрито.